Будемо говорити з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Спитаємо вас про цьоготижневий візит Дмитра Кулеби до Китаю. Як би ви оцінили цей візит, які його результати?
Ну, я вважаю, що дуже добре, що Китай прийняв Кулебу. Чому? Я впевнений, що всі ці 2 роки намагалися вийти на контакт з Китаєм, а тепер склалися обставини, що Китай тепер змушений переглядати свою позицію. Чому такий висновок я роблю? Перше, санкції працюють, тобто санкції, які були запроваджені проти московської біржі, ну буквально скільки місяць тому, вони починають розповсюджуватись, в тому числі на китайську економіку. Вони навіть там починають вводити такий термін «брудний юань» та «чистий юань», тобто брудний юань – це зараз, який знаходиться на території Росії, і чистий, який на території Китаю. Далі, це саміт НАТО. Саміт НАТО, ми зазвичай спостерігали, що буде стосовно України, але не дуже приділили увагу, що там відбулося стосовно Китаю. Там були безпрецедентні формулювання в фінальному комюніке, де фактично Китай був визнаний стороною війни або тому, що допомагає Росії воювати в Європі, ну, мається на увазі в Україні, що викликало просто істерику Китаю. Подивіться на коментарі МЗС Китаю. Це тільки вони говорять. А те, що говорить Кім Чен Ин, це є фактично теж відгомін того, що думають в Пекіні. Це говорить, що вони розуміють, що ситуація зайшла вже занадто далеко, вони не готові до такого протистояння, принаймні зараз. Йдеться фактично про початок нової холодної війни, де Росію та Китай об'єднали в єдиний блок. І Китай тепер змушений слухати Україну, хоча до цього, впевнений, вони не хотіли слухати будь-яких умов і будь-яких пропозицій. І це означає в дійсності дуже позитивний крок. Але подивимося, у що все ж таки він виліться. Тому що у Росії та Китаю є протилежні думки стосовно ну, так званих мирних планів. Тобто росіяни фактично напередодні саміту миру, особисто Путін викатив абсолютно неприйнятні умови, які ніколи в житті ніхто не буде виконувати. Головний пункт полягає в тому, що Україна повинна покинути Запорізьку область, Херсон, Донецьку область, повинна пройти міжнародна конференція, де ці нову анексію фактично буде формалізована. Які країни будуть брати участь, на думку росіян, в цьому? Упевнений, що як мінімум США та Китай, з іншими вони підписувати не хочуть. А це неприйнятні умови, тому що це фактично Мюнхен 38-го року, і на які ніколи в житті не піде ані росіяни, ой, точніше, не американці, а не китайці.
Власне, якщо казати про китайців, то ми фактично намагаємося якось загравати з китайцями, мені здається. Тобто ми не підтримуємо позиції наших союзників країн, наприклад, щодо засудження політики до уйгурів. Кулеба зразу поспішив заявити, що ми повністю підтримуємо позицію Китаю щодо Тайваню. І це доволі дивно, тому що Тайвань наш абсолютно природній союзник. Більше того, фактично всі наші союзники є союзниками Тайваню. І Тайвань, нагадаю, був... Ну, це фактично певна ситуація, яка подібна на українську. Тайвань був в Організації Об'єднаних Націй, представляв Китай довший час, коли Китай не був членом навіть Організації Об'єднаних Націй довший час. Словом, в цій ситуації Україна обирає не демократичний Тайвань, а позицію авторитарного Китаю. Як це пояснити?
Що значить Україна обирає демократичний Тайвань? Ну, Тайвань не був демократією до середини 80-х. Там 30 років був абсолютно авторитарний уряд, там був надзвичайний стан. Вони тільки нещодавно почали там вибори проводити і так далі. Хто сказав, що Україна є, що таке Тайвань є союзником України? Ну, Тайвань постачав, наприклад, верстати Росії для того, щоб вони робили зброю. Слухайте, давайте ми без емоцій будемо ставитись до політики і розуміти, що в першу чергу світом рухають інтереси. Стосовно політики Китаю та уйгурів, ну так у США абсолютно така сама позиція. Нічого там дивного немає. Україна повторила те, що є загально прийнятою формулою, яка була, до речі, ухвалена Сполученими Штатами Америки з домовленістю з Китаєм якраз за часів Ніксона. А що значить загравати? Якщо є можливість використати ресурси Китаю для нашої перемоги, ну, хочу нагадати, що взагалі-то Україна воює китайськими дронами. І тому тут говорити про те, що там хтось є союзником, ми заграємо, ну це неправильна позиція. Ми повинні дбати в першу чергу про власну безпеку, про власні інтереси. Якщо Китай тут допоможе, то добре. Самі американці демонструють, що на словах вони там активно протидіють Китаю, але там торгівля, вибачте, з китайцями йде аж гай гуде. Тому я вважаю, що слід якраз дивитися, як діють абсолютно прагматично країни Заходу, які торгуються з Росією, в тому числі допомагають Україні. Ну, наприклад, є така країна, як Нідерланди. Активно допомагає Україні, причому товарообіг з Росією там досить величезний, тим більше вона взагалі для Росії таким яким офшором. Тому ми поменше повинні включати таких емоцій, говорити там демократії, не демократії. Ну, США активно працює абсолютно недемократичними країнами. Їй це не заважає І так далі. Тому треба абсолютно прагматично ставитись до всього, що ставиться. Тому що, знаєте, коли виникло питання, коли СБУшники почали виносити НПЗ на початку року, то демократичні американці почали нам розповідати, що це виявляється цивільна інфраструктура, так, яку не можна бити. І так далі. Ну, така абсолютно цинічна і така позиція, яка не відповідає розмовам, про які нам говорять. Тобто, кудись поділись цінності, кудись поділася демократія і так далі. Тобто, вмирайте, українці, за нашу дешеву нафту, називається. Ну, така собі позиція.
Пане Тарасе, а чи можемо ми довіряти китайцям? Ми пригадуємо, що саміт миру останні китайці не приїхали.
Довіряти українці не повинні нікому. Вірити можна тільки в себе, в українську армію та в українські ракети. Вірити нікому не можна. Це навіть стосується наших союзників, які нам допомагають. Тому ми повинні в першу чергу дбати про власне ВПК. Чим більше у нас буде ракет, тим більше нам умовно будуть довіряти, тим більше будуть з нами спілкуватися. З Китаєм, ну дивіться, ну якщо у них така позиція, яка дозволить Україні отримати в тому числі додатковий ресурс, пов'язаний з тиском на Росію, це добре. Але я прихильник того, щоб цей ніщо так не зміцнює довіру, як, наприклад, прольоти українських дронів поряд з силою Сибіру, яка качає нафту на територію Росії. Для того, щоб підкреслити в тому числі, що нам не подобається, що Росія експортує нафту в Китай. Оце працювати буде, а не там розмову про демократію, про цінності і так далі. Сила вирішує багато чого. І на цьому ми повинні в першу чергу ставити ставку. От прилетіли дрони в Оленю, вже там прилетіли. Це дуже добре, там 1800 кілометрів. Я думаю, що Україна повинна дбати про те, щоб в Новий Уренгой, звідки добувається газ, в тому числі теж повинні прилітати дрони. І це буде сприяти закінченню війни на українських умовах. В тому числі буде зрозуміло шановним китайським партнерам, що Україна готова гарантувати безпеку їхніх нафтопроводів, якщо все буде добре. Якщо не буде добре, то Україна нічого не гарантує. Отак вирішуються справи в сучасному світі.
Пане Тарасе, дякуємо вам за участь в нашому етері. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був із нами.